Село Новосілки, 12 соток, призначення садівництва. Новосілки – це ті, що біля Києва, біля Теремків, це вже майже Теремки. Наступне село у нас Чабани. Тобто Новосілки дещо ближче, ніж Чабани до Києва. До метро, якщо йти на простець, то рівно 3,5 кілометри. Пішим ходом можна дойти за 15 хвилин без проблем. Ділянка у нас прямокутна, має 12 соток, широкий фасад, фасад приблизно 24-25 метрів, допишу обов'язково. І розташований на одній із центральних вулиць нового масиву. Зараз повертаю, показую. Зараз ми дивимося на ділянку, вона заросша деревами. Як орієнтир є такий бетонний стовп, стоїть з лівого боку ділянки. Так, ще у нас орієнтир це Виноградна долина. Дуже гарно видно цей комплекс на карті супутниковій. І будинки Мартинова. Це нова забудова. За ними дорога, потім садок. І ось відразу за садом це нарізані нові ділянки, на якій ми знаходимося. Ділянка має зовсім невеликий схил. Ось по забору видно, що забор дещо так спускається каскадом. От, але цей схил нам дає такий собі певний вид. Тобто ділянка, вона знаходиться на підвищенні і дуже гарний вид з неї відкривається. Стосовно комунікації, то вже на сусідній ділянці в нас встановлено стовп і підключена електроенергія. До газу близько 300 метрів. Там на початку вулиці газ починається. Так, ну і давайте тепер проїдемо від нашої ділянки до початку Києва. Їхати тут буквально 3 хвилини. І ось 3 хвилини, і ми вже на проспекті Академіка Заболотного. Відразу біля нас навпроти виїзду це територія ВДНГ. Поруч метро Теремки і метро Іподром.